Доброго дня! Ми зустрілися на наступному нашому об'єкті. Точніше сказати, на двох об'єктах один біля одного. Дві дзеркально однакових квартири. На цих квартирах ми виконали опалення, водопостачання та водовідведення. Є радіаторне опалення, також в санвузлі та кухні тепла підлога. Можемо подивитися, що в нас є. В цьому санвузлі ми обігріваємося теплою підлогою та для комфорту рушникосушка. Тут ми змонтували котел Italtherm італійського виробництва, який себе відрекомендував з найкращої сторони. Тепла підлога реалізована на даному об'єкті завдяки гребінки теплої підлоги та змішувального вузла, що керується термоголовкою, завдяки якій можна виставити температуру комфортну для вас.